Як же мовчати про те, що було, про те, що тіло не народить біль, про те, що так мовчати нудно і так от страшно, стільки віків, здається, просто мільйони років пройшли від того дня, і вже безпокій ми, та знов війна. Та знов війна, вони до нас ідуть, вони з війною, зброєю своєю, і топчуть наші хвилі, і метуть, як та зима холодна, наче зброя. Вони йдуть, щоб знову голод сіять по всій землі, їм України вже замало. Вони – це все Росія, все Росія, вони без птаха падають тут зграї. Такою ж зграєю помруть, напевно, і зляжуть тут у домовину, хоч в пакетах. Ми не розтепнемо для них серця, ми не розкриємо для них тут двері. Вони без пам'яті знищують до дна, вони упадуть у свої могили. Хто пам'ятає Голодомор? Хто пам'ятає, чи вже загинув, але наскільки в дитячих жилах кров холоне, як знову дивиться у ті могили. Коли приходиш ти туди, дивись не вгору, а собі під ноги, бо так холодна була днина і морози, і голод все в середині знищував умить. І люди вмирали, і людські сльози все падали й зморювали землю. І Україна плакала в вогні, і Україна Богу так молилась. Прости собі, Вкраїна, всі ці дні, прости, щоб знову Бог не сотворилась. Давайте не забувати нашу історію. День пам'яті голодоморів присвячується тим, хто досі їсть хліб і молиться за те, щоб він завжди був в домі. Люблю вас, люди, за вашу чесність і людяність. Люди, ми переможемо. Війна загине. Так і загинув Голодомор. Так і загинув той, хто приніс цю каторгу на нашу землю. Війна загине. Смерть ворогам.